Сьогодні зірка Голлівуду Том Гарді приєднається до інтенсивної тренувальної сесії польотів на винищувачах ТОРНАДО. А я казав вам, що у мене нема страховки. Після того, як Том одягнув все екіпіювання від шолому до костюму, Я схожий на Тома Круза. Ну, хоча б трошечки. Том готовий протестувати на собі роботу цих неймовірних людей, які роблять це кожен день. Вогні запалені, готові до взльоту. Гаразд. Чудово. Ну що, готові покататись? Сподіваюсь. Ну тоді погнали. Вперед. Ми взлітаємо. Починається підйом. Ей, Джиммі, піднатисни. Як на рахунок піддати газку? О, є. Може, ще сильніше? Уяви, що ти їдеш в машині і до тебе наближається винищувач. Давай на повну. Ну і звичайно ж ми маємо зробити повну петлю. Непогано. Ну що, повертаємось на базу. Окей. Це було дивовижно.
It was amazing.
Чесно кажучи, спочатку було страшнувато.
I was a bit apprehensive at first. Um, it's quite a piece of kit, and um, I'm, I'm a bit shocked <laughs> how it moves, and the and pilot was amazing, and um, and the whole squadron's amazing, and uh, I'm really grateful that they're in the air.
Але так і має бути. І я дещо шокований тим, як рухається літак. І пілоти були неймовірні. І взагалі вся ескадрилья чудова. І я вдячний їм за все.